Особисто від себе, так? Ем, тобто, значить, по маминій лінії три роки нацистської окупації відбилися от в пам'яті родини. Так, і дядьком, який був на фронті і розповідав правду про той фронт. І, і це не була радість зі сльозами на глазах, я вас запевняю. Це був ад. Просто реальний ад. Ну, він вернувся без руки, йому пощастило. Він вернувся без руки. От, а насправді це був котел. І чорносвиточників він бачив. Ось тих самих чорносвиточників, котрих е, просто гнали м'ясом. Один раз показали в своїх таких костюмах хлопці, в костюмчиках хлопці гинули. Один раз показали, як розбирати автомат. Е, і е, багато чого, так би мовити, я знаю про цю війну, про цю саму Другу світову війну, яка була виграна в тому числі українським м'ясом, нашою плоттю і кров'ю. Е, і тому, е, ну, скажімо, для мене от завжди була з цією самою пам'яттю, для мене завжди була очевидною е, ця фальш сурмових і барабанних е, побідітелів, які ніколи не були на фронті, але які стояли в заградотрядах, які стріляли в спину отим самим червоноармійцям, чиїм іменем вони прикриваються, з яких реально фронтовиків, знаєте, вже нікого не дожило до нашого часу. Е, і, і для мене завжди була врозумливою меморіалізація всієї перемоги над нацизмом, е, як вона була зроблена у форматі європейських західних країн. Ось це восьме травня, оцей день пам'яті, Memorial Day. День, так, день перемоги над нацизмом, день пам'яті, день поминання, так, подячний день, безумовно і поза всяким сумнівом, але з розумінням от усієї трагедії, того, що це була трагедія, і в українській версії, безумовно, це була половинна перемога. Я думаю, сьогодні нікому вже не треба цього доводити, що тільки один з отих самих монстрів, які зчепилися між собою от сорок п'ятого року, був доконаний зусиллям, колективним зусиллям так, всієї от світової спільноти. От, а другий лишився недобитим і І, як бачимо, от дожив до нашого часу і ще сьогодні забирає наше життя. Тому, тому я думаю, цей мак, ось цей самий мак пам'яті, от він є таким дуже гарним, гарним образом, дуже, дуже вдалою знахідкою. Мені взагалі подобається те, що робить Інститут національної пам'яті в цьому плані. Це справді живе, і це те, з чим може ідентифікуватися кожен, в чиїй родині справді були червоноармійці, в чиїй родині справді були люди, які воювали з нацизмом, і хто справді розуміє, що означала та війна.